Ваш виступ насамперед за оригінальний задум, за креативний підхід і за поширення українських народних традицій. Молодці, ми вас вітаємо!
Грамотою відділу освіти нагороджується Ткаченко Юлія за зайняте перше місце. Ваші оплески. А я запрошую на сцену Мацкович Вікторію, дитяча установа номер 7 з віршем «Усе моє, все зветься Україна».
Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Дипломом відділу освіти нагороджується Мацкович Вікторія.